Привіт, ребята, з вами Злата і канал Златка Pets. Зараз ми з Дашею їдемо додому назад. Ми вже були в першій часті, е, в другій, в третій, ча- в другій часті ми були тут. Не знаю, в другій чи пер, чи третій часті ми.
Другий.
В першій чи в другій часті ми були тут. Вот. м. І вот, вот так. Зараз їдемо додому. Зараз телефон мій стоїть на велосипеді. Вот. Даша, ти сіла? Ні, не сіла. Вот. Даш, сідай. Зараз я на тормоз нажму, щоб Даша сіла. І ми катаємося двоє.
Да, на одном велосипеде.
Да. Даша сяде, я покажу вам. Ее. Вот.
Мы двое на одном велосипеде.
Даша собі. Да, і я видержую Дашу. То есть Даша. <laughs> Да, да, я видержую Дашу. Їдемо, ребята, если выключится камера, я не виновата. Даша. Блин, ребята, Даша, я канава.
Там канава. Там. Туда нельзя падать.
Блин, <laughs> там канава. Аби ми не впали в неї. Та ну, я туди не достану просто. Все, педаля. Е, чотири, два. Есть. Їдем. Блін, педаля. Педаля. Не можу педалі підвинути. О, все. Все, ребят, ви готові? Поїхали. Їдемо, <laughs> наверно. На тормоз нажимаю. І акуратно їду. Їдем. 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 Все, ребята, ми їдемо. Їдем, їдем. Все, ребята, ми їдемо. Даша теж за мною їде. Блін, Даш, треба, щоб ти держала камеру. Так би було легше.
Я.
Хоча ти упала. Так, Даша попала, якщо я держала камеру. Так що, ребят, що не видно, вибачайте. Я не готова на велосипеді. Що мені так легко.